Так і на супутникових знімках Planet Labs за чотирнадцяте серпня, які є у розпорядженні схем, видно, що українські дрони уразили північно-західну частину летовища Борисоглєбськ. Зокрема, зруйновані декілька ангарів і, за словами авіаексперта Анатолія Храпчинського, там розташована технічно-експлуатаційна частина, яка займається ремонтом та обслуговуванням літаків. До слова, летовище Борисоглєбськ використовується військово-повітряними силами Росії, і там, зокрема, базуються літаки, нагадаємо, Су двадцять п'ять, Су тридцять, Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Крім того, прилетіло і в Орловську область країни-агресорки, у місто Анахіно, що більш ніж за двісті п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Люди скаржилися на вибухи, а також на те, що до них прийшла війна. Міноборони прозвітувало про два безпілотники, а місцева влада заявила, що постраждалих немає, на місцях працюють оперативні служби.
Война, война в Анахино, уже стреляют в рот. Вот это я кадры заснял. Вот она пошла, ракета пошла. По дрону.